Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні пропоную приготувати дуже класний салат з огірків, який називається КОРОЛІВСЬКИЙ. З цієї порції виходить 7 баночок по 500 мл. А розпочнемо ми з приготування першого маринаду. Сюди входить тільки вода та сіль. Кладемо на вогонь, доводимо до кипіння, щоб сіль повністю розчинилася, та охолоджуємо до теплого стану. Огірки добре помити, при потребі замочити в холодній воді на 1 годину. Відрізаємо кінчики з обох боків. Маленькі огірочки я залишаю цілими, а великі можна розрізати на декілька частин. Моркву і цибулю очистити, болгарський перець очистити від насіння та ніжки. Моркву я натерла на терці для корейської моркви, цибулю нарізала півкільцями. Сюди ж додаємо нарізані навпіл оливки та болгарський перець. Перець я нарізала соломкою, можна також нарізати і більшими шматочками, як вам більше подобається. Це все заливаємо теплим маринадом, не гарячим, перемішуємо та залишаємо на 3 години при кімнатній температурі. Оливки можна додавати як чорні, так і зелені, хто які більше любить, головне, щоб вони були без кісточок. По закінченню цього часу перший маринад потрібно повністю злити. Приготуємо тепер наступний маринад, але вже без солі. До другого маринаду у нас входить вода, цукор, оцет та олія. Все змішуємо, кладемо на вогонь, доводимо до кипіння та ще гарячим будемо заливати наші баночки. Тим часом я салат розклала у сухі стерилізовані банки. Заливаємо салат гарячим маринадом. Цього маринаду якраз вистачає на 7 баночок, та ще трохи може залишитися. Прикриваємо банки кришками та кладемо стерилізуватися на 20 хвилин. Герметично закриваємо кришками, тут мені допомагає мій чоловік. Перевертаємо догори дном, це додаткова стерилізація кришки, та й заодно перевіряємо, чи добре ми закрили. Гарненько укутуємо та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.